Ін, ти не подумай, я не придираю. Що це таке?
Уха.
Я бачу, що це уха. Оце що, кості?
Ну, рибка.
Мама завжди вибирала мені кісточки, вона боялася, щоб її сонечко не вдавилося, а ти? Це що таке?
Ну, лосось.
Якої прожарки?
Та на грилі он пожарила.
Що значить на грилі просто, Ін? Мама знає 27 видів прожарки тільки для лосося. І кожен підбирає під мій настрій. А це що таке? Ото що?
Паштет.
Що?
Та просто паштет, звичайний.
Просто паштет звичайний з печінки?
Ну да.
Боже. Іна, мама з гусячих язичків паштет готує. Оце смакота. Де десертик?
Юр, ти бачиш, яка вже година? Скоро спати пора.
Ну і що, Ін, я люблю десертик. Мені лікар сказав на ніч десертик їсти. Мама завжди мені безе готує на ніч. Ін. Давай я тобі покажу, як вона готує. Беремо білок з домашнього яєчка. 250 грам домашньої цукрової пудри. І вінчиком все збиваємо. Сік лимона додаємо. І в стаканчик.
А чому в стаканчик?
А я звідки знаю? Мама так робила. Мікрохвильовка на 2 хвилини. Бачиш, яке смачне безе, диви.
Юра, воно точно вийшло?
Да. А оце коричневеньке, бачиш, це карамель. Мамки теж так виходило постійно.
Чому воно димить?
Аромат.